У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Збройних сил України Віталієм Шендриком. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Боєць пішов захищати країну незадовго до початку повномасштабного вторгнення, розповіла подруга родини Олена Лівіцька. Військову службу проходив за контрактом у військовій частині на посаді старшого оператора відділення засобів радіоперешкод. Загинув торік, дванадцятого квітня, у місті Маріуполь під час виконання бойового завдання.
Два двоюрідних брати перед самою війною вирішили служити в морпіхах, юні, трохи більше за двадцять років обом. Проривалися в Маріуполі з заводу Ілліча, і дванадцятого квітня Віталік не повернувся після прориву, а Владислав втрапив у полон. І от Віталіка ми сьогодні хоронимо. Хороший був хлопець, який неодружений, якому тільки жити і жити, просто починав свою дорогу і віддав життя за те, щоб ми жили собі сьогодні вільно.
З дванадцятого квітня минулого року від Віталія не було жодної звістки, каже знайома родини Ірина. Рідні до останнього сподівалися та вірили, що він живий чи у полоні. Тіло лучанина Віталія доставили в Україну в рамках обміну з Російською Федерацією. Загиблому старшому матросу було двадцять чотири.
Ніхто не вірив, що він загинув. Все чекали, що, що він прийде, може, де поранений буде. Всі чекали. Я з його мамою працювала разом на роботі. Дуже хороша дитина, дуже слухняний, такий ввічливий.
Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, колеги, лучани.
Активний, відповідальний, хороший. У сімнадцятому році прийшов на завод, працював в автоматно-токарному цеху. У двадцять першому році пішов по контракту виконувати свій обов'язок по захисту України. На жаль, ми, звичайно, до останнього надіялися і чекали те, що, що він, можливо, в полоні і живий повернеться, але
Дуже боляче, особливо коли це близькі, знайомі або ті люди, які дуже поруч були довгий час, це дуже боляче.
Молодий, гарний хлопець, як кажуть, патріот. Ніхто цього не чекав, звичайно, що його, що він так повернеться.
По завершенню чину похорону домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Церемонія прощання завершилася виконанням гімну України. Поховали загиблого військовослужбовця Віталія Шендрика на кладовищі у селі Прилуцьке Луцького району. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.